Вітаю, друзі! Слава Україні! Бажаю міцного козацького здоров'я всім добрим людям, нашим союзникам. Ну і про що сьогодні? А я вам скажу, про що ми сьогодні. Є три напрямки для обговорення, я думаю, що один буде цікавіший за інший. Отже, для розминки Трамп дав чергових два тижні для російського президента Путіна для того, щоби що? Ви думаєте, щоб він навів лад у себе в мізках? Ні. Для того, щоб інші політики в Сполучених Штатах могли продукувати якусь чергову діч або стати, ну, вже, скажімо так, завершеними фріками. По-другому я це назвати не можу, про це ми також зараз поговоримо. Напрямок другий – реформа від Єрмака. Так, саме Єрмак запропонував зробити реформу Офісу президента, і про це ми теж поговоримо. Навіщо йому це треба? Ну і напрямок третій, а я вам скажу про нього тоді, коли дійде черга, для того, щоб ви додивились до того моменту, бо там буде найцікавіше. Отже, поїхали. Дональд Трамп дав два тижні Путіну. Для того, щоб що, ну не знаю, щоб що, але двадцять другого числа ніяка зустріч не відбудеться, тобто завтра зустрічі не буде. Ну і взагалі, чи буде зустріч з Путіна і Зеленського, я ще раз наголошую, у мене викликало відверті сумніви, навіть заперечення, я казав, що цього не відбудеться, а враховуючи те, що з нашим президентом не зможуть до Росії поїхати ще сім няньок або до іншого місця зустрічі, ну не знаю. Коротше кажучи, я мало вірю, що відбудеться зустріч між Зеленським і Путіним. Хоча, хоча, про що вони там будуть говорити, можна лише здогадуватися. Повертаючись до Америки, Трамп дав цих два тижні, і в цей час повилазили, я навіть не знаю, як їх назвати. Ну, як мінімум, один із них – це колишній кандидат на посаду генерального прокурора Сполучених Штатів. Є такий чувак, який називається Мец. Я вам скажу, хто це. Він запропонував взяти Російську Федерацію і включити її ба-ба-бам, в команду НАТО. Тобто ви собі можете лише уявити, Росія вступає в НАТО. Так, саме цей Мет Гетц веде зараз своє шоу, а не так давно він був представником, так би мовити, політикуму від Флориди, якщо не помиляюся, склав свої повноваження в Палаті представників, бо мав іти на генерального прокурора. Але через критику щодо аморальної поведінки і не тільки, його кандидатура провалилася, і він зараз веде шоу. Він запропонував взяти Росію до НАТО, звичайно, якщо Трамп отримує від Росії все, що він хоче. А саме, ну, що може Трамп хотіти отримати від Росії? Припинення вогню, вирішення територіальних питань, економічні блага, співпрацю, напевно, там ще Аляску і ще якусь там всяку різну хрень.
Ну, чесно кажучи, це вже не політик, тому скажете, Лапін, якого ти біса зараз про нього говориш, ми ж мали говорити зовсім про інше. Так, звичайно, давайте поговоримо про, наприклад, про розвідспільноту, про розвідструктури Сполучених Штатів Америки. А саме, директорка національної розвідки Сполучених Штатів Тулсі Габбард ще кілька тижнів тому видала директиву розвідувальній спільноті США, яка забороняє ділитися, увага, розвідданими щодо переговорів між Росією та Україною. З ким би ви думали? Так, з партнерами, так би мовити, п'яти очей. Ну, я вам скажу, що це за партнери п'яти очей. Це ряд країн, які домовились ще після, після Другої світової війни обмінюватися розвідданими. Це Сполучені Штати Америки, це Британія, це Канада, Нова Зеландія та Австралія, які також долучилися до цієї історії. За словами посадовців, директива класифікується весь аналіз і всі відомості, що стосуються хитких переговорів про мир між Росією та Україною, як не для іноземного поширення. Тобто така інформація не підлягає розголошенню жодній іншій країні чи іноземним громадянам. Єдину інформацію, яку можна розповідати, це те, що вже було оприлюднено і так далі. Що я можу сказати? На тлі, ну, фактично провалу перемовин, я вважаю так, на даний момент, на тлі провалу політики Трампа умиротворення агресора, вони хочуть засекретити всі інші перемовини, які будуть відбуватися. Я розумію, що це стосується нас з вами, але коли один із п'яти партнерів починає говорити, що я не буду ділитися інформацією з іншими чотирма, то тоді, а що ж це за партнерство? Така історія. Я вважаю, що це робиться ціленаправленно, тому що по багатьом позиціям політика Білого дому розходиться з політикою Європи. А дехто з цих партнерів якраз таки і є представниками Європи. До речі, з Канадою теж не все так добре в американців. Пам'ятаємо ті заяви Трампа щодо приєднання Канади там черговим штатом в Штатах і так далі. Ну, але ця інформація заслуговує на увагу, тому що вона, звичайно, стосується України. Далі, а далі, друзі, я хотів би поговорити про Ліндсі Грема. Так, нібито друг України, який нещодавно розповідав про тарифи, підняття, про законопроект, що піднімуть тарифи для всіх тих країн, які купують російську нафту, аж на п'ятсот відсотків. Ну, поки що підняли на двадцять п'ять відсотків для Індії, індуси просто Штати послали нахрен і далі продовжують купувати російську нафту. Китай, ну, Китай це там інша історія, я розумію, але а що ж з тим відомим законопроектом Ліндсі Грема? Та нічого. Але нещодавно він видав чергову порцію дуже гарних позитивних новин для України, в які ми, напевно, маємо повірити беззаперечно.
Отже, сенатор Ліндсі Грем пригрозив, що Сполучені Штати оголосять Росію країною-спонсором тероризму. Чиновник нагадав, що Росія викрала в Україні дев'ятнадцять тисяч дітей, і він заявив, що домагатиметься ухвалення закону про визнання Російської Федерації державою-спонсором тероризму, якщо дітей не повернуть. Я розумію, що тема дітей дуже популярна, бо ж американці, вони ж такі у нас сердобольні. І Ліндсі Грем вирішив погратися вже в політику, а перестати, як кажуть, стати політиканом, а не політиком. Поясню логіку, чому я так критично висловлююсь щодо цієї ідеї. Ідея суперова. Тема зайде, ну, як новина, на пару днів, можливо. А щодо справжніх дій, я хочу нагадати, що саме через викрадення українських дітей е, Міжнародний кримінальний суд сказав, що Путіна треба арештувати, там не тільки Путіна, там і цю Марію, там, яка, як то, Білова, Захарова Білова, чи як там її, я вже не пам'ятаю, які там прізвище. От, так от, суть не в тому. Е, справа в тому, що Трамп запропонував ввести санкції проти суддів Міжнародного кримінального суду за те, що вони переслідували американських громадян, ну і далі по тексту. Тобто, Міжнародний кримінальний суд видає ордер на арешт Путіна за викрадення українських дітей. <laughs> Ліндсі Грем каже, що буде домагатися дуже таких серйозних речей, оголошення Росії країною, яка фінансує тероризм через викрадення українських дітей. А Трамп вводить санкції проти суддів Міжнародного кримінального суду. Така історія. Як в одній голові оцього республіканського руху може поміщатися три діаметрально протилежних позиції, навіть не знаю. Ну так, напевно, в них інший вимір. А ми з вами продовжуємо і переходимо плавно до теми, яка стосується вже, звичайно, України. Зараз саме час підписатися на наш з вами канал, це однозначно. Далі, не забутися задонатити на Зе Се У, це навіть не обговорюється. Допомогти своїм рідним, близьким, які потребують цієї допомоги, особливо якщо вони знаходяться на передовій в окопах. І в описі до відео є кнопка спонсорство для підтримки нашого з вами каналу. Можна її тиснути, п'ятдесят гривень в місяць на каву для Лапіна. Я думаю, що це не є велика сума, але не забуваємо про головне. Головне, це нам треба зібрати триста тисяч, а серед учасників цього збору буде розігруватись ось цей за моєю спиною прапор за підписом головного генерала, саме генерала Залужного. Тому богоугодна справа, ви отримаєте цей прапор, ми зберемо цих триста тисяч і вони підуть в правильному напрямку. А ми продовжуємо.
Отже, переходимо до реформи від Єрмака. Андрій Єрмак написав. Що він написав? Я вам зараз скажу, що він написав. Він сказав, що нам потрібно впровадити дещо важливе. Мова про людей, які пройшли фронт, вони знають, що таке дисципліна, відповідальність і братерство, а головне – небайдужість. Не всі з них е, кадрові військові, чимало добровольців пішли з цивілки. І, коротше кажучи, що пропонує Єрмак? Він пропонує зробити реформу Офісу президента. І для того, щоб її реформувати дуже добре, потрібно залучити дуже багато військових і, коротше кажучи, так далі. Що скажу я? Ну, по-перше, давайте говорити відверто. Офіс президента, ну це ж не проходний двір для лише чотирьох, п'яти, шести менеджерів. Так, він був зроблений саме проходним двором за часів президента Зеленського, і чомусь вони вирішили, що сьогодні можна прикритися, так, саме прикритися військовими. Тому що, я так думаю, ви мене спитаєте, чому? Тому що сикотно. Так, просто-напросто сикотно. Бо чотири менеджера мають підозри чи переховуються від справедливого е, меча Феміди, а саме знаходяться під слідством. Наприклад, Шурма десь там в Британії роздавав інтерв'ю, ну і за інших теж. Давайте пригадаємо прізвища тих, хто сьогодні, хто вчора був в Офісі президента, а сьогодні в бігах і так далі. Їх є повно. І на сьогоднішній день саме через те, щоб прикритися військовими, Єрмак пропонує нібито таку кардинальну реформу. Е, на що звернув увагу Ярослав Железняк, що в Офісі президента працює, якщо не помиляюся, близько шістсот людей. Чим займається ця вся свора, навіть не знаю. Ну, але я знаю точно, що всіма процесами в Офісі керує саме Єрмак. І сьогодні він вирішив щось змінити, приховавшись за людьми у формі. Чесно кажучи, відвертість цинізму цих потвор, ну, вона навіть вже і не зашкалює, вона вже просто-напросто перевалила всі будь-які розумні межі. Я не кажу, що не потрібно долучати військових до хороших богоугодних справ. Звичайно, потрібно, але ще раз наголошую, хлопці і дівчата, які підуть туди на роботу, саме вашими тілами тепер будуть легітимізовувати оту всю діч, яка там відбувається. Майте на увазі. Коли ви сідаєте грати в карти з шулером, якщо через десять хвилин ви не бачите, хто лох, то цей лох ви. Ну, звичайно ж, не той шулер, який вас грає. Ну, а ми з вами, друзі, продовжуємо наш сьогоднішній етер. І, як я обіцяв, переходимо, напевно, до однієї з найголовніших тем сьогоднішньої зустрічі. Так, Ця тема стосується знову ж таки ракети «Фламінго». Ви бачите її тактико-технічні характеристики. Ми бачили сюжет про те, що іноземних е, журналістів завезли на завод, показали це виробництво. А я от думаю, коли ж то туди прилетить? Тим часом наші громадяни, вони вже, знаєте, ні к чому не дивуються, і тим речам, які робить президент Зеленський, дещо з них хочу вам нагадати.
Незалежності ми повинні зробити новий літак і показати всім, які ми сильні, літаки летять, будєм всєх бамбіть.
Я спеціально це включив, щоб нагадати вам всім, саме за цю людину ви голосували. Так, отже, розовий фламінго, чи фламінго, як називається ця ракета через те, що тестовий варіант мав рожевий колір, не знаю, але суть в чому? Суть в тому, що вони додумалися завести на виробництво. І тут, ви знаєте, наші глядачі, вони ж дуже розумні люди, кажуть, типа, слухай, це що, це ІПСО? Ну, якщо це ІПСО, щоб налякати росіян, то це зрозуміло. Але, по-моєму, це не буде переляком для росіян, а це буде лише смішним. Чому? Тому що саме гірше, коли твій президент виглядає смішним. Не тому, що ми над ним сміємося, а він дійсно таким виглядає. Чому? Або він такий є. Бо якщо це дійсно ми маємо можливість виробляти по одній ракеті на добу, і ці ракети можуть летіти на три тисячі кілометрів, і це є наша така от загроза росіянам, то я хочу сказати, що з моменту, коли вийшла ця новина, мінімум п'ять ракет вже мало би полетіти. Ну так, бо вже п'ять днів гуляє ця новина про розове фламінго. Зараз я не хочу з сарказмом віднестися до наших виробників зброї, тому що дійсно ка бе «Луч» та інші підприємства, вони творять неймовірні речі. Але навіщо вести? Ми пам'ятаємо, як прилетіло по місцю, де вироблялися і виготовлялися дрони. Так саме після екскурсії і піар-акції Офісу Єрмака та президента Зеленського, які вирішили показати наші потужні виробництва. Туди просто прилетіло. Зараз та сама історія, іноземних журналістів запрошують там, де виробляється така ракета. І ви думаєте, для того, щоби що? Ну, але ж, якби ми ж не мали би хорошої флешки, то, можливо, ми багато що би і не згадали би. А давайте пригадаємо ще один сюжет.
Сошлись.
То есть что-то пришлось бы отдавать, уступать.
Я не, а очень просто решить, что.
Угу.
Очень просто.
Угу.
Не решай сам. Возьми этот список. Выступи по телевизору. Где разговор президент?
Ты бы смог объяснить людям?
Сто процентов. Люди, вот смотрите, я с ним говорил, вот список.
Класс. Угу.
А вот наш список. А вот они идут на это. А дальше люди, я вам дальше говорю, я считаю, что надо так. Но, как и выбор президента, все решение на вас. Вот вам референдум.
Не хотите? У нас, нам бы сказали, да там через депутатов, пока ты проведешь референдум, да все просто. Да не надо мне ничего через ваших депутатов. Нам надо решить вопрос, да. Депутаты, не хотите референдум, не даете нам эту возможность, гуляйте. Онлайн, по телевизору. Ребята, нам надо хотя бы знать, хотя бы знать результат, что думают люди. Люди тебе голосуют. Однозначно за, однозначно против не будет. Но будет какая-то история. Утвердили список и пошли жить.
Небезпечні речі, які були сказані президентом, тоді ще кандидатом в президенти, який дуже хотів стати президентом, а народ України повівся, це питання слово онлайн. Так, онлайн голосування. Для мене це є антиконституційна річ. Далі, якщо ми пригадаємо, вот ваши э, хотелки, вот наши хотелки, і где-то посередині сойдемся, то я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день на деяких моментах, наприклад, на Херсонщині, ми вже сошлись посередині Дніпра. І в цій історії, якщо ми пригадаємо повномасштабне вторгнення, то саме через Дніпро команда Зеленського і думала підривати всі мости. Богу дякувати, Залужний цього не дав зробити. Бо інакше би отак посередині, вздовж всього Дніпра, аж до Києва і зійшлися би. Тому я спеціально сьогодні нагадав ці історії для того, щоб ви розуміли. Сойдемося посередині, онлайн, сховатися за референдумом. Так, саме сховатися за референдумом, тому що в цій історії, в цій історії не передбачається референдум, на яких позиціях вести перемовини з росіянами. Бо якщо ми говоримо на сьогоднішній день, що під час війни, то взагалі референдумів бути не може. А питання референдумів є дуже ризиковане. Але депутатам сказати, ідіть гуляйте, так вони і гуляють по сьогоднішній день. Зеленський фактично авторитарно править Україною, і депутати це є просто-напросто шашечки. Так, маленькі-маленькі такі шашечки. Так от цей сюжет, він якраз є знаковим і показовим того дилетантства, того розмірковування на рівні дитячого садочка, за який проголосували українці. Ну, але якщо ми вже заговорили про референдум і про позицію колишнього кандидата в президенти Зеленського, а сьогодні президента Зеленського, то був би я не я, якби не сказав би, а що, Зеленський з Єрмаком вже посралися? Так, напевно, між ними відбувся колосальний скандал. Бо я не чув, щоб Зеленський змінив свою позицію, але я чітко прочитав, що сказав Єрмак. А саме він сказав, що Україна виключає референдум по територіальні поступки Росії. Про це сказав Єрмак. Він це сказав в інтерв'ю італійській Корр'єре делла Сера.
І фактично категорично відхилив можливість проведення референдуму про визнання російської окупації територій. Тобто на сьогоднішній день мені просто дуже цікаво, ні, то, що нам якісь референдуми зараз проводити щодо е, визнання російської окупації, ну це зрозуміло, тут, тут навіть мови нема. Я ніколи не казав, що нам потрібно це вирішувати референдумами по одній простій причині. По тій причині, що будь-яку окупацію визнавати не можна. Ну, це моя позиція. Не можна визнавати окупацію з референдумами, без референдумів. Але я бачу різницю між поглядами Зеленського і Єрмака і хотів би сьогодні почути позицію саме Зеленського. Ти як будеш сходитися посередині? Ти хочеш зустрітися знову з Путіним? Мені цікавить, на яких засадах ти будеш вести ці перемовини і наскільки в тебе появилося Фаберже. Бо потужна щетина незламності – це ні о чому. Ну, а ми ж з вами, звичайно, маємо ще обговорити в контексті цієї теми і в контексті територій ще одну новину. Депутатка, колишня депутатка «Слуг народу», а сьогодні представниця фракції «За майбутнє Коломойського». Так, ну вона раніше була в «Слугах», а зараз вона в «За майбутнє». Ну, це ж не є новина. Е, так от вона запропонувала, що саме? Вона запропонувала віднести частину населених пунктів е, з Донецької та Луганської областей в підпорядкування інших областей. Ну, тобто зробити, так би мовити, таку собі реформу. Вона зареєструвала відповідний законопроект, постанову щодо передачі е, зміни територіальних, е, так мовити, кордонів Дніпропетровської, Харківської областей і з передачею цих населених пунктів якраз таки у відповідно ці області. Ну, з однієї сторони, нібито, щоб Путін не казав, що ми хочемо адмінмежу Донецької області там, де Слов'янськ, бо ми ж можемо сказати, ну так Слов'янськ – це ж Харківська область, ну, наприклад, да? Або я хочу Покровськ, бо це є Донецька область, а ми, згідно нашого законодавства, показуємо тому самому Трампу, що Покровськ – це взагалі-то Дніпропетровська область. Тобто, розумієте, це, звичайно, такий фінт ушами, дуже цікава ідея, мені вона сподобалась, хоча моє відношення до е, цієї депутатки трошки інше, але ідея сама по собі, я вважаю, заслуговує на те, щоб ми її в нашому ефірі озвучили. Отже, Анна Скороход запропонувала, а мене цікавлять ваші думки з цього приводу. Що ви напишете в коментарях? Як би це виглядало на вашу, з вашої точки зору, правильно чи неправильно віднести ті населені пункти, які контролює Україна, до тих областей, які, про які Путін ще не казав. Хоча, як для мене, Путін може сказати, ах, ну раз так, тоді я хочу, щоб ви ще відійшли і з Харківської та, там, грубо кажучи, там Херсонської, і не тільки, а ще і з Дніпропетровської області відвели свої війська, десь теж туди, ну, з Дніпра, там, знаєте, там теж Дніпро є, да? Тобто посередині сойтись. Ну, чесно кажучи, ідея непогана.
Тим більше в ній є ще одна непогана річ, яка називається «Хватить виділяти по п'ятдесят мільйонів гривень щомісяця на утримання нікому не потрібних військово-цивільних адміністрацій, так би мовити, які вже давно не працюють». Ну, тобто, якщо ми говоримо, наприклад, міська рада Маріуполя, вони отримують зарплати, да, там є мер Маріуполя, наприклад. Але ж Маріуполь під окупацією. І дуже багато таких, скажімо так, структур на сьогоднішній день продовжують витрачати кошти платників податків на свої зарплати, і не тільки, вони ще й, оказується, ще й тендери проводять, якісь там благоустрої проводять. Пам'ятаєте, ми з вами показували ці історії. Так от, я вважаю, що це теж було би правильно навести лад. Якщо ми знаємо, що Маріуполь окупований, то в зв'язку з ліквідацією підприємства, а воно має бути зліквідоване в зв'язку з відсутністю, ну як може працювати комунальне підприємство в Маріуполя, якщо воно, він під окупацією, правда? І яким чином директор того ка пе має отримувати зарплату, наприклад. Тому я вважаю, що це теж є здоровий глузд, і взагалі мене дивує, а чому раніше цього не зробили. Хоча ми про це говорили давно. Така історія на даний момент. Друзі, я вам щиро дякую. Не забувайте підписатися на канал, і ми ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!